Доброго дня, шановні кременчужани! Країна Тадамія вітає наших маленьких діточок та їх батьків з наступившим Новим роком та Різдвом Христовим.
Вітаємо вас і бажаємо вам щастя, здоров'я, всього найкращого, добробуту, мирного неба над головою. І запрошуємо вас у ці новорічні та різдвяні свята до нашої країни.
Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, та прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, а то перший праздник, Рождество Христове, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.